двадцятого вересня о чотирнадцятій годині на пункт зв'язку оперативно-диспетчерської служби територіального управління М Н С в області надійшло повідомлення про пожежу в ресторані «Ковчег», що на вулиці Живова обласного центру. До місця виклику одразу ж направили пожежно-рятувальне відділення першої державної пожежно-рятувальної частини міста Тернополя. Прибувши на місце події, рятувальники провели евакуацію персоналу закладу і одразу ж приступили до гасіння пожежі. Як з'ясувалося, загорання виникло в мансардному приміщенні під металевою покрівлею. Бійці М Н С з допомогою спеціальних пристроїв та інструментів провели демонтаж металочерепиці та приступили до гасіння пожежі. Ситуація ускладнювалася швидким розповсюдженням полум'я по дерев'яних конструкціях споруди. Пожежники швидко локалізували полум'я, не давши йому поширитись далі, а о чотирнадцятій тридцять пожежу було ліквідовано. Внаслідок пожежі вогнем пошкоджено покриття на площі п'ятнадцять метрів квадратних та перекриття на площі двадцять метрів квадратних. Загалом до гасіння пожежі задіяно одну автоцистерну та одинадцять чоловік особового складу. Врятовано двадцять чотири людини, одну будівлю та матеріальних цінностей орієнтовно на суму два мільйони гривень. Наразі причини та збитки, завдані пожежею, встановлюють фахівці управління Держтехногенбезпеки.
Пожежа. В екстрених ситуаціях один нуль один один нуль один. Служба порятунку М Н С України. Запиши у мобільний.
Почесна місія рятування людей та їх майна від наслідків надзвичайних подій та різного роду надзвичайних ситуацій – одне із найважливіших завдань у нашій державі. І цю нелегку роботу з гідністю виконують рятувальники Тернопілля. Щодоби бійці пожежно-рятувальної служби двадцять п'ять-тридцять разів виїжджають за сигналом тривога. Лише з початку дві тисячі дванадцятого року працівниками М Н С краю врятовано близько двох сотень людей, матеріальних цінностей на суму близько тридцяти трьох мільйонів гривень. Ліквідовано майже тисячу пожеж, знешкоджено близько тисячі вибухонебезпечних предметів часів минулих воєн. Не злічити випадків, коли доводилось працювати на ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод та рятувати людей з різноманітних небезпечних ситуацій. сімнадцятого вересня у цих мужніх людей професійне свято – День рятівника. Урочистості цієї нагоди відбулися вісімнадцятого вересня у приміщенні обласної філармонії, де зібралися працівники територіального управління М Н С та Держтехногенбезпеки області, ветерани та пенсіонери пожежної охорони, служби цивільного захисту. Також гостями на цьому святі були й ті, хто має найближче відношення до працівників пожежно-рятувальної служби. Тернопільських рятувальників прийшли привітати представники місцевої влади. Перший заступник голови облдержадміністрації, голова комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Микола Головач, перший заступник голови Тернопільської обласної ради Сергій Тарашевський, міський голова міста Тернополя Сергій Надал та інші вельмишановні гості.
З найкращими побажаннями до українських вогнеборців завітали й колеги-пожежники з Шльонського воєводства Республіки Польща. В теплій і невимушеній атмосфері лунали слова вдячності й шани. Перед рятувальниками зі словами подяки виступив начальник територіального управління М Н С України у Тернопільській області, генерал-майор служби цивільного захисту Євген Лукавий. У цьому році перед нами стояли найскладніші завдання, з усіма якими ми впорались на відмінно, проявивши професійну майстерність і мужність, сказав він. З нагоди свята кращі співробітники територіального управління М Н С та Держтехногенбезпеки отримали чергові звання. Багатьох за сумлінне виконання службових обов'язків та високий професіоналізм нагородили почесними відзнаками М Н С, грамотами, подяками та цінними подарунками. В зв'язку із підготовкою до здачі в експлуатацію пожежного депо, начальник служби цивільного захисту Монастириського району, підполковник служби цивільного захисту Руслан Сулік від Тернопільської обласної державної адміністрації одержав почесну відзнаку «Честь і слава Тернопільщини». Не забули й про ветеранів пожежно-рятувальної служби, яких теж відзначили цінними нагородами. Після офіційної частини усі присутні мали можливість насолодитися святковим концертом. Рятувальники вітали артисти обласної філармонії, Тернопільського обласного драматичного театру та улюблений рятувальниками області ансамбль музики та гумору територіального управління «Помпа Сікавкова».